Давайте запитаємося таку інформацію на рахунок того, щоб вищі сили передали вам між вашим партнером, що проїсходить, на що потрібно звернути увагу. Особисті розклади, матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регреси, родові практики, ритуальні свічі, особисті. Так, що вам попереджуть? Скупость. Прорабатуйте скупость свою. Скупость являється як чоловіка, так і жінки. Скупость має бути на увазі не то, що ви скупий чоловік комусь, ви можете скупий чоловік бути самому собі. Можете всім дозволяти, а собі не дозволяти. Тому тут працюйте над своєю скупістю до фінансів, які можна тратити на себе. Це дуже важлива штука, тому що е, сам собі не можу дозволити купити порцію морозива. Працюйте над цим. В страсті є, в страсті, в кексі є заборони, працюйте над заборонами, це впливає на вашу пару. Є недозволені речі, недозволені речі, прорабатуйте, у вас є багато ярликів, які те огидне, те фу не буду, там не можна. Прорабатуйте, це вже потрібно розвивати на рівні, так як воно має бути. І вам, до речі, це потім принесе радість самим того, хто це проработає. І партнеру, і вам. Так, що ще вам в вашій парі? Е, перед вибором. Пара стоїть перед вибором. Хтось в парі стоїть перед вибором. А яким вибором стоїть? Холод. Хтось один проявляє великий холод. Проявляє холод у вашій парі. А вибір між чим стоїть? У когось стоїть вибір між дитиною. Робити дитину, не робити дитину. У когось стоїть вибір робити аборт, не робити аборт. Тут дивіться, тут стоїть питання душі. Приймайте рішення по душі. Хватить вже цих всіх старомодних питань. Приймайте по без ілюзій. Також сили передають вам, що у вас в парі є ілюзії відносно дитини або відносно холоду людини. Партнер може бути вже мати другі стосунки, якщо проявляє свій холод. Якщо ви зараз не разом посварені, то якщо вас цікавить, чи партнер думає про вас, думає. Думає, і ви також думаєте. В когось є письмо, хтось хоче письмо написати, но не пише. Також бережіться маніпуляцій. Маніпуляції, підняття рук, дивіться про любов до себе. Тут ми розмовляється тема йти любов до себе, щоб не дозволяти до себе робити маніпуляції, схем, брехень, обманів. Працюйте над цим.